В наступних епізодах туточки. Сокджин у шкільній формі. Чудовий бігун Сокджин. Про ваше перше кохання, якого ви ніколи не мали. Ми приходимо лише в дивні місця. Хто з вас може битися? Кім Сокджин повернувся. Я покажу тобі, що таке енергія. О, ви користувалися пейджерами.
Суперники іншого покоління, народжені у восьмому році.
Чи потрібно грати пісню Кіма Квансока? О, я не знаю так далеко. Дитина, я не такий вже й старий. Агоу, рухайся, ну ж бо. Отако. Що? Сюрприз! Оу, ласкаво просимо. Гість, легендарний гість. Він виходить. Диви, вау! Я сказав тобі вийти. Що я буду в центрі. Вливаючи всю свою пристрасть. Виклик Сокджина всім розвагам. Лети, Сокджин! Яй! Дивіться з нами. Цікаве тільки починається. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!